Доброго дня, шановні садівники, виноградарі, любителі. Сьогодні я покажу вам свій виноград, як він почувається після весняних заморозків, ті, що сталися на кінці квітня і на початку травня. Усі знають, хто слідкував за температурою, що на кінці квітня і на початку травня була температура мінус 5, мінус 8 градусів. Це що стосовно Харківської області, в якій я мешкаю. І дивіться, є лози, які хоч трішки вціліли і починають відростати. Є лози, які я вам в цьому відео покажу, які взагалі перемерзли, пересохли і виноград почав рости з-під низу. Є ось технічні сорти, як я зараз вам показую. Це сорт Альфа. Дуже гарний сорт для вина, я скажу. І в ньому лоза дуже гарно зберігається. Якщо і перемерзла, то відпускає нові пагони і відразу ці пагони з гронками. Також я хочу поговорити в цьому відео з вами про той виноград, в якого лоза перемерзла, а потім пересохла, ну так сказати, взагалі загинула. І той виноград пускає нові пагони з самого низу, або з-під землі, або з самого низу штамбу винограду. І на такому винограді теж з'являються гронки. І що ж робити з цими гронками? Їх краще взагалі видалити і залишити. Я не буду критикувати виноградарів, кожен робить сам і по-своєму. Я хочу сказати чисто свою думку, як я роблю. В минулому році також мороз гарно вдарив по виноградові. І я такі гронки, які, ну, виноград, який пускав нові рукава, нову лозу з самого низу, теж з'являлися гронки, і я їх залишав. Залишав я на тому винограді, де, значить, виноградові 2-3 роки і більше. Той, що, звісно, виноград посаджений в цьому році або йому всього один рік, там 2 роки, бажано гронки взагалі такі убирати, хоч були морози, хоч не були, тому що корнева система ще дуже слабка. А от виноградові, якому 3 і більше років, я залишаю такі гронки, тому що корнева система в нього вже дуже гарна. А так як цей виноград ще й втратив лозу, яка вже була в минулому році гарно визрівша, то якби корневій системі навіть буде ще краще, ще легше, тому що цей виноград буде витрачати силу не тільки на саму лозу нову, яку відпускає, щоб вона не жирувала, щоб не було жирової такої лози, а навпаки ще й в гронку буде гарно йти, то я такі грони залишаю. Тобто той виноград, який в мене вимерз і повністю пересох, пускає пагони з самого низу або з-під землі. Якщо виноградові вже 3 роки і більше, то коли з'являються гронки, я ці гронки залишаю і гарно росте рукав, він не жирує, тому що корнева система гарна, а якби він би по-любому мог жирувати, а жирові лози, хто знає, то вони дуже погано переносять зиму і взагалі по весні можуть не розпуститися такий виноград. А так як цей виноград, що перемерз, корнева система гарна і він пускає нові пагони, я на ньому залишаю гронки. І так як показав минулий рік, дуже гарні були гронки. Я, на жаль, показати цього не можу, тому що у мене відео було загружено на інший YouTube канал. І той YouTube канал я, можна сказати, нечайно видалив. Тому я розпочав новий YouTube канал, де показую свій досвід з виноградом, чим я його оприскую, що я роблю після заморозків. Хто ще на мене не підписався, то, будь ласка, підписуйтеся. Уже є люди, які з'являються у мене в підписниках. Вони були підписані і на той канал, що в мене був. Ну, а хто ж мої відео дивиться вперше, то, будь ласка, підписуйтеся. Будуть ще інші відео. Дивіться, ось де Я казав про ті пагони, про ту лозу винограду, яка пускається з-під самого низу і на якому з'являються нові гронки. Ось де дивіться, значить, рукав повністю пересохший, але я його не зовсім ще обрізав, бо ще є невеличка надія на нього. Там, де під корою зелененьке, я ще залишив. А ось де нові пагони він пускає. І на таких пагонах також є присутні гронки. Я ці гронки не трогаю, щоб вся сила, всі вітаміни, які йдуть із корневої системи, не йшло тільки в нову лозу, бо вона почне жирувати і тоді вона взагалі зиму може не пережити. А щоб також та сила, ті вітаміни з винограду йшли у гронки. І буде що вам посмакувати. Хоч, звісно, це не буде так гарно, стабільно врожай, як мог би бути, якби лоза вціліла, але щось та й буде. Також ось де, знову я вам показую, ось де технічний сорт Альфа, я його всім рекомендую, це для вина взагалі бомбезний сорт такий. Також у мене є технічний сорт винограду, це Лідія. Лідія теж морози більш нормально переносить, тому що, ну, сама лоза зберігається, довго стоїть мокрою, і якщо обрізати її, то видно, що лоза зелена, я її не трогаю, і потім на таких виноградах, як Альфа і технічних виноградах Альфа і Лідії взагалі морозостійкі, вони гарно переносять. Заморозки наново пускають. А от по поводу столових сортів, у мене всі столові сорти теж морозостійкі. Київський арочний, Ізумлення, різні сорти в мене є. Але який би виноград не був морозостійкий, ці морози, що вже йдуть по весні, коли виноград пускається і пустив, значить, виноград сокорух, і якщо вдарив дуже гарний мороз, то, звісно, Ну, якщо рукава вціліють, якщо лоза вціліє, то він пуститься наново. Ну, а якщо не вціліє лоза, то виноград пускає з самого низу нові пагони. Тож прийдеться на гарний врожай ще почекати як мінімум рік-два. І так, дивіться, ось оце теж виноград Альфа, технічний сорт. З нього я роблю дуже гарне вино. Коли я роблю вино з винограду, то я з якого б винограду не робив вино, намагаюся зробити вино також з Альфа. І це вино буває з Альфа розмішую із вином других сортів винограду. Вино я роблю зазвичай сухе, тобто я ніколи не додаю в нього цукор, тому що, ну, хто гарно знає, гарний знавець винограду, той відразу скаже, що той, хто додає цукор у вино, то вже не є гарним вином. Як би так сказати, вино вже другого сорту. І так, усім дякую, що передивилися моє відео. Буду задоволений, якщо ці мої відео хоч кому-то принесло яку-то пользу. І так, хто не підписався, підписуйтеся і залишайте свої вподобайки. Усім до побачення.
That you like.